Дощ перестав, хоч щось хороше, але ми все одно їдемо додому. О, поки біжимо на остановку поїзда, їмо обід наш сьогоднішній. Біль зробив нам бутерброди. Зацініть, на якому ми раритеті зараз будемо їхати. Із приколів сьогоднішнього дня я загубила навушники. Кейс є, навушників нема. Із хорошого, ці наушники дуже старі. І не, не, не обідно, але трошки обідно. Ми вже вдома, приїхала додому, повісила я віші сушиться. Їдемо в тепленький душ, бо ми змерзли, що капець. Зараз шоста вечора. Збираємо валізи і йдемо на вечерю і на вечірню прогулку. Вечірня прогулянка. Холодно, зябко, куртка мокра, всередині така гух. Під час Другої світової війни цю церкву розбомбили, і від неї залишилися тільки ось ці дві колони. Вони грецькі. Ми прийшли в гарний ресторан, Біль нього дуже сильно хотів. Це найкраща наполітанська піца. Читаємо тут список піц, тут їх двадцять з чим-то, і вони всі однакові, просто як маргарита, змінюється просто олія і якісь там ще плюс інгредієнти, але вони всі просто однакові. І є одна піца, яка називається Сальваторе. Хто дивився «Щоденника вампіра», там був Деймон і Стефан Сальваторе. От Сальваторе. Я б замовила б собі цю піцу, але Біль не любить шампіньйони, поэтому ми її не замовимо. Дивіться, тут коштують столові прибори два євро за людину. Тобто чотири євро со стола, бо ми вдвох. Це капець. Надурюють, як тільки можуть. Піца-пропозиція коштує п'ять євро. Ти її оплачуєш, і цю піцу дають людині, яка живе на вулиці, без хачку. Прикольно. Є тут піца з кров'янкою. Ось о, мортадела – це кров'янка іспанською і італійською. Дивіться, яка порція піци. Да, в Італії замовляють одну піцу на голову. Капець. Не знаю, як ми це з'їмо. Але я щаслива.
Як ми вже поняли, італійці дуже релігійні. Ну в який момент ти таке будеш робити у себе в будинку? На якійсь такій вулиці, бачите, ну, обична вулиця якась непримітна. І тут хопа! І апостол Петро. Хопа і автомат. Що тут продають? Всякі штуки з аптеки. Buongiorno, buongiorno. У нас біля наших апартаментів магазин шоколаду. Ми зайшли подивитися. Такі прикольні фігурки тут зроблені. У нас план гулять з мочилами. Потім ми їх оставимо десь. Дивіться, які прикольні фігурки шоколаду. Ми як сувенір привеземо такий шоколадний перчик. Перчик – це символ Наполісу. Типові десерти зроблені з шоколаду. Тільки що в шоколадниці купили подарунки родичам і нам подарували таку вишню в шоколаді. А ще всередині там є лікер. Попробуємо.
A ver, dentro. Ah, está líquido.
О!
Está muy fuerte o qué? Es como un chupito, ¿no?
Угу. Боже. Uno, це дуже смачне. Два. Лікер такий нормальний. І кількість лікера тут така нормальна. Смачно, офігенно. Зашибись. А ще. У нас з Білем тут питання, як оці машини, які там припарковані, виїжджають. Оставляють вони ключі, щоб люди самі перепаркували машину і змогли виїхати, чи як? Ну, тому що оця машина і оця загрожає оті всі машини. Непонятно. А взагалі ми прийшли подивитися на таку споруду, будинок житловий біля нас недалеко. З такою системою сходів. Дуже гарно виглядає. А ми купили з Білем пістачелло, мелончелло. Веземо додому, будемо пробувати, як воно на смак. Здали ми рюкзаки, дивіться, тут паспорт України. Ми йдемо. Сьогодні останній день в Наполі. Ми здали наші валізи, гуляємо налегке. Погода сьогодні неймовірно хороша. Сонечко, тепло, бачите, навіть без куртки. І зараз будемо підніматися на Монте-Санто. Це така гора, і на горі там є гарний замок. Ми вже на фунікулері.
Дивіться, який туалет прикольний. Чуєте цей шум? Це він там щас прибирає сам себе. Коштує туалет двадцять центів. І тепер воно нас пустить. О, нас спускає туалет. Він ужасно виглядає, але самоубираючийся. Отакий прикол. Так, ми прийшли в новий очередний музей і класне місце. І тут мені все-таки пробили квиток за європейським стандартом, якщо тобі до двадцяти п'яти і ти європеєць. Мені сказали, що підходить резиденція. Так що ми щасливі. Бачите, це все таки начебто стисаний камінь. Це все е- видобуваний камінь. Потім, коли вони піднялись до ось цієї лінії, з видобуваного каменя почали робити цеглинки і будувати верхню частину. Hola. Hola. ¿Quién eres? Hola. ¿Quién eres? Eres, eres un catalán. No, español. Ой, no. Такий невеличкий ключик, щоб відчинити такі великі двері. Дивіться, воно замок, в який ми ходили в перший день. Такий малесенький. І порт, оце все я теж вам знімала. Театр, воно. Музична ця штука. Воно там теж ми з вами були. А там на площі, отут нас обманули <laughs> на гроші. І ми випили пиво за тринадцять євро.
Дивіться, по всьому периметру труби є шрифт Брайля. Цікаво, що тут написано. Всередині цього замку проходить зараз виставка сучасного мистецтва. І тут є штука така для тортур. Бачите. Далі
Está bueno.
Дивіться, ми замовили смажену піцу. Це таке тут їдять в Неаполі. Звичайна статуя просто так стоїть в метро в Італії. Хоп! Метро, хоп, статуя. Дивіться, ми прийшли в музей археологічний. І немножко вам спокою нічного Наполісу.
Я Biel, Biel тут. Biel у Napoli. Napoli.
Бо...
Eh, машини, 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 eh, все машини.
О, вау! <laughs> Центральний вход в театр. Там хтось спить. Вхід в музей коштує двадцять євро з людини, але якщо ви молодше двадцяти п'яти років і є жителем Євросоюзу, вхід для вас буде коштувати два євро. І так як я резидент, мені коштує два євро, Білю коштує два євро, ми зайшли за чотири. Ми зекономили просто кучу денег. В цих железних статуях немає очей.
Quina era pel·lícula?
Це виглядає так страшно.
Then I'm a half horse, half man. That's what I am.
Дивіться, це стародавні труни. Геркулес. Геркулесова каша. Дивіться, це все з Помпеї. Місто сімдесят дев'ятого року до нашої ери. І таку красоту вже робили. Це просто. До речі, там ми бачили точно такий стіл. Дивіться, скульптор почав робити голову такий, вау, кожну деталь. І потім такий, ладно, і так сойдет, я устав. Приробив пісюна і оставив. Це очень интересно.
Статуя Гомера. Нам видали бахіли, бо без них не можна ходити по цій підлозі. Вхід в станцію метро. Коли це Шарм-ель-Шейх став і, і, і рестораном з Індії. Ну все, наша подорож закінчилась. Я йду наперед літака, Біль назад.
Eh, que vaya bien, amor, nos vemos.
Адеу.
¿Vale? Besito.
T'estimo. Оно Біль стоїть. Наше кохання не вартує двадцять євро за е, вибір сидінь. <laughs> Це жарт, якщо що. Але двадцять євро жалко. Все, довези нас додому, бо завтра мені в університет. Завтра в сім утра в університет. У мене було вільне місце, і Біль до мене прийшов. Так що ми разом, все хорошо. Ми любимо один одного. Дякую вам за перегляд цього відео. Побачимось на наступному тижні.